Всіх вітаю! Ви на каналі Шукаю житло у Львові. Сьогодні, так як багато хто просив, зробив для вас невеликий такий огляд житлового комплексу «Затишний двір» у містечку Винники. Це всього 10 кілометрів від центру Львова. Подивимось на інфраструктуру, подивимось на ціни, на квартири, як на оренду, так і на купівлю квартир, і загалом на якість та комфорт життя у даному районі, наскільки релевантно, наскільки зараз влучно би було в 2025 році шукати собі там квартиру в оренду, чи, наприклад, купляти нерухомість для себе, чи для подальшої, знову ж таки, здачі в оренду. З вас, як завжди, лайк та підписка, а ми погнали! Отже, насамперед локація. Давайте розберемось, де ж знаходиться житловий комплекс. Це містечко Винники, знову ж таки, повторюсь, знаходиться воно в 10 кілометрах від центру Львова. Сам райончик знаходиться от прямо ось тут. Давайте подивимось, скільки ж добиратись до центру, якщо у вас, наприклад, є машина. Давайте вкажемо маршрути, початкова точка ось і кінцева точка ось тут, центр Львова. І так, дивимося, що на машині це в районі 19-20 хвилин їзди. Звичайно, на маршрутці це буде довше, це буде в районі, хвилин 40-50, але десь от якось так. Тобто, в принципі, недалеко, але й ми зараз про це поговоримо, не завжди доцільно їхати в сам Львів, тому що за останні 10 років Винники непогано так розбудувались, і насправді тут є багато місць, в які ви можете сходити, в яких ви можете закупитись, чи де ви можете віддихнути. Їдемо далі. Також в кінці цього відео ми оглянемо всі мінуси цього району. Вони, звичайно ж, є, тому обов'язково додивлюйтесь відео до кінця. І так, в першу чергу інфраструктура. І на рахунок інфраструктури можна поговорити багато. Тому що за останні, знову ж таки, повторюсь, 10 років багато чого змінилось. Винники гарно так розбудувались і буквально в 30 секундах в хвилині ходьби від вашої там квартири чи вашого дому тут є багато всяких кафешок, є аптеки, є продуктові магазини, є АТБ, в якому можна непогано так закупитись по хорошим цінам, і воно навіть не одне, в іншій частині міста є також друге. Також в центрі міста є багато кафешок, ресторанчиків, кебаби, піци, суші і все, що заманеться. Так само є ресторанні комплекси, якщо це якісь повинні бути великі вечірки чи щось на кшталт того.
Так само прямо біля Винник, це хвилин 7, можливо 10 їзди, є чудовий відпочинковий комплекс Emily Resort, де ви можете віддихнути, де ви можете просто походити, погуляти, подивитись на цю всю красоту, покупатись на озері, віддихнути на лежаках, на басейні, тобто, ну, тут чого душа забажає. Також тут знаходиться три школи, до яких доволі зручно добиратись, можна навіть пішком, тобто це недалеко і це зручно. В хвилинах, знову ж таки, 15-20 хвилинах їзди є різні озера, тобто це є озера на ось цьому місці в Чишках, і також, якщо поїхати кудись на села, там також є багато озер, на які можна поїхати, скупатися і провести гарно час. Ну і знову ж таки, якщо підсумувати, якщо чогось вам все-таки не вистачить, ви в 20 хвилинах від центру. На рахунок повітря, на рахунок спокою, на рахунок наскільки тут насправді шумно. Район знаходиться не на якійсь головній проїзній частині, тому там шум машин чи ще чогось такого вас не сильно буде турбувати. Але в кінці поговоримо про повітря, тому що якщо тут проблем немає, то в деяких частинах міста безпосередньо Винники є все-таки певні нюанси. Далі давайте перенесемось на OLX і розглянемо, які ж ціни на оренду, які ж ціни на купівлю нерухомості у даному житловому комплексі. І так, поїхали. Оренда квартир в середньому, вона стандартна, це буде десь в районі 14-13 тисяч гривень за квартиру такого комфорт-бізнес-класу, тобто, скоріш за все, там вже буде там, можливо, кондиціонер, підігрів підлоги і щось таке. От євроремонт, підігрів підлоги, так, звичайно, є панорамні вікна, ванна, ліфт, гостьовий паркінг. Тобто вже більше таке, напевне, до бізнес-класу. Звичайні ж квартири за оренду там комфорт-клас, економ-клас, я думаю, це можна знайти в районі 7 там тисяч за економ-клас і комфорт-клас в районі 10-11 тисяч гривень. По купівлі нерухомості, по ціні квартири за квадратний метр. Вона тут виходить, варіюється десь в районі 1200, якщо поговорити з власниками, до 1400-1500 доларів за квадратний метр. Ось, наприклад, можемо взяти ось цю квартиру, глянути 67 500 доларів за 47 квадратних метрів. Тобто, знову ж таки, це в районі 1400 доларів за квадратний метр виходить. Це такий теж комфорт-бізнес-клас, тобто Це однокімнатна квартира, звичайно ж, восьмий поверх, тип цегляний, вже непогано. Є євроремонт вже з меблями, пральна машина, холодильник. Ну, такі, скажімо, самі звичайні зручності. Звичайно, є вже кондиціонер за таку ціну, підігрів підлоги. Підігрів підлоги, я думаю, що є не всюди. Ймовірно, це буде там спальня, наприклад, або, наприклад, кухня і душова. Знову ж, про що я говорив, є аптеки, ресторани, кафе, супермаркети, АТБ близенько, є відеонагляд, тобто доволі непогано. Я не скажу, що це дешево, але це адекватна ціна на сьогоднішній... Це адекватна ціна на сьогоднішній день, на сьогоднішній рік, тобто от в такому десь... Тобто от в такому десь діапазоні можете це розглядати. Давайте глянемо, можливо, якусь ще одну. О, мені здається, це перебор за таку квартиру. Давайте, наприклад, ось Винна гора 7, це якраз таки ЖК «Затишний двір». Угу. Отже, давайте дивитись, що ми маємо. Це теж в районі $1400 за квадратний метр. Доволі непогана квартирка така, тобто є вже телевізор. Гадаю, що має бути і кондиціонер, і підігрів підлоги. Тобто пральна машина, духова плита, підігрів підлоги є, паркінг є, ліфт є, балкон є. Ну, от в такому плані. Рядом парк, звичайно, він не такий вже й великий, але теж непогано. На цьому власник, напевно, тут більше нічого такого не вказує. Інформації більш ніж достатньо, посилання на квартири я можу залишити, тобто вони є актуальними, це ніякий не фейк, ви можете подзвонити спокійно власнику і обговорити якісь питання, які вас цікавлять. То, напевне, чого всі так чекали. Правда, яка вона є, які мінуси є в цього району, які там, можливо, штуки, з якими, можливо, хтось не буде готовий миритись. І так, перше. Насправді так, район знаходиться недалеко від Львова, все ніби чудово, але якщо це година 9-10 ранку, і ви будете їхати, давайте ми поставимо точки ще раз, тобто це є маршрут, Винна гора, Затишний дім.
І центр Львова. Дивимося. Машина, так, все чудово, 19-20 хвилин. Та якщо це година 9-10 ранку, або це десь в районі 8-9 вечора, за дуже часто ви в районі Личаківської попадаєте в таку доволі велику тягучку, в якій можете простояти там 20 хвилин, півгодини. І ваші 20 хвилин на машині в такий період часу перетворюються на всі там 50 або й годину часу. Тому ви виїжджаєте до Львова або дуже рано, або вертаєтесь вже пізніше, тому що ви попадаєте в корки. Так само стоїть центр міста і стоїть доїзд на Личаківський. Так само, якщо їхати через Лисиничі, тут теж утворюються корки. Це от такий мінус, і якщо ви теж їдете на маршрутці в такий час, тобто добирання до центру стає далеко не година, далеко не 40 хвилин, це всі півтора години часу, а то й деколи дві. Ну, дві, можливо, не все доходить, але півтори от десь так. Далі, що ще такого? В місті Винники знаходиться тютюнова фабрика. Не скажу, що повітря дуже забруднене, але якщо ви знаходитесь от тут, в центрі міста, все-таки оцей тютюн, його чути, він є відчутний, але якщо ви живете на самій безпосередньо в затишному дворі, то туди вже воно не доходить і там вже можна спокійно дихати. Тобто це десь от сам центр міста, якщо от і трохи довкола нього, метрів, напевно, 500, можливо, навіть менше, напевно, от чути оцей тютюн в повітрі. Далі, що ще з мінусів важливо врахувати, в даному житловому комплексі не всі, більшість, навіть скажу, квартир знаходяться без закритої території. Для багато кого це важливо. Тобто ви знаходитесь в відкритій території, може не бути паркінгу, можуть там, наприклад, в неділю вечором всі паркомісця зайняті, і ви не знаєте, де поставити свою машину. Тобто такі проблеми повністю можуть бути. Тобто тут тільки є пару місць, де безпосередньо в самому цьому житловому комплексі все-таки є закрита територія і є парковки. Все інше доволі непогано, тобто цей район для сімей молодих, для спокійного життя. Якщо ви плануєте там переїжджати чи орендувати тут квартиру, це доволі непоганий варіант, тому що є усі комунікації, є де відпочити, не так далеко вже й буде добиратись на роботу, особливо якщо є машина. Якщо маршрутка, то я б ще, можливо, задумався, чи брати тут. Не скажу, що сильно тут дешевше, тобто Ціни можуть навіть поконкурувати з центром Львова, але тут вже вам вибирати. Спокій і якась розміреність, чи гучне місто, але зате ви будете рядом з усім, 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 що є у Львові. На цьому, ймовірно, все. Був радий допомогти. Можете писати в коментарях, на які райони потрібно ще зняти огляди. Ми завжди будемо раді допомогти вам в цьому. З вас, знову ж, я надіюсь, лайк і підписка. Пишіть, можливо, що не так, чого вам не вистачає, що можна додати. Маю надію, що ви справді знайдете шикарне житло у Львові. Гарного дня, нехай щастить!